Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 491, і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння. Знайди значення виразу x плюс y та дізнайся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І так, давайте перейдемо до розв'язання. Нам дано два рівняння. Так, перше з x, друге з y. Давайте перейдемо до знаходження х невідомого х із першого рівняння. І так, 2х плюс 3х це означає, що ми можемо винести х за дужки, а в дужках у нас буде 2 плюс 3 дорівнює 5245. 2 плюс 3 це 5, тобто буде х помножити на 5 дорівнює 5245. І так, із цього рівняння ми можемо, якщо ми добуток поділимо на відомий множник, ми знайдемо невідомий множник. Невідомий множник х дорівнює 5245 треба поділити на 5. Давайте обрахуємо це десь куточком. Отут. Запишемо 5245 поділити на 5. І так, маємо 5 на 5 тут одиничка, 5 віднімаємо, тут буде 0, тобто зносимо двійку, додаємо 0, 4, тут буде 4, 4 на 5 20, віднімаємо, 4 мінус 0, 4, 2 мінус 2, 0, 0 не пишемо, тут 5 зносимо, і тут буде 5, перепрошую, 9. 9 на 5 – 45. Віднімаємо, буде 0. Тобто х у нас дорівнює 1049. Так, знайшли х. Давайте тепер перейдемо до другого рівняння, знайдемо y. Значить, тут записано 4y плюс y мінус 3y дорівнює 1652. Оце просто значення y можна записати як 4y це плюс одиниця помножено на y мінус 3y дорівнює 1652. І тоді, якщо ми винесемо y за дужки, то в дужках у нас буде 4 плюс 1 мінус 3, і все це буде дорівнювати 1652. Обрахуємо значення в дужках. І так маємо 4 плюс 1 – 5, 5 мінус 3 – 2, тобто маємо, що y помножено на 2 дорівнює 1652. Так, і щоб знайти y, нам треба 1652 поділити на 2. Так, давайте це куточком тут запишемо. 1652 поділити на 2. 16 на 2 це буде 8. Тут 16, тут буде 0, 0 не пишемо, 5. Зносимо. Тут буде 2, тут 4, 5 мінус 4 – 1. Зносимо двійку. Тут буде 6, 6 на 2 – 12. Віднімаємо, тут буде 0. Тобто y, ми знайшли y, і він дорівнює у нас 826. І так ми знаємо x, y, а у нас в завданні стає таке завдання знайти значення виразу x плюс y. Ми можемо записати таким чином, що якщо x дорівнює 1049, а y дорівнює 826, То значення виразу x плюс y дорівнює. Підставимо замість x 1049, а замість y 826, це буде дорівнювати. Давайте у стовпчик виконуємо це додавання. 1049 плюс 826, це буде 9 плюс 6 – 15, 5 пишемо, 1 переносимо в старший розряд, 4 плюс 2 – 6, плюс 1 – 7, 0 плюс 8 – 8, і отут одиничка, так. Тобто буде 1875. І так, це ми знайшли значення виразу x плюс y. А у нас в завданні сказано, що якщо ми знайдемо значення виразу x плюс y, то ми дізнаємося рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тобто, давайте запишемо відповідь. Значення виразу у нас 1875, але це рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, то ми пишемо, що це 1875 рік. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.